Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» – щоденна програма, у якій ми говоримо із гостями студії про найбільш актуальні події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні Вища рада юстиції, відповідальна за формування суддівського корпусу в Україні, проводила своє чергове засідання, і на ньому було чимало цікавого. Наш невеличкий сюжет на цю тему.
О другій годині чекаємо вас на засідання Ради.
Засідання Вищої ради юстиції відбувалося нібито як завжди: затвердження суддів на нових посадах, звільнення і розгляд скарг. Однак цього разу поруч із залою засідань ради відчувалося деяке хвилювання. Між собою судді обговорювали резонансне вбивство судді і трьох членів його родини у Харкові.
Він добропорядний суддя, ніколи в наше поле зору не попадав, він не був тим суддею, відносно якого матеріали розглядалися в Вищій раді юстиції. І зараз інформація про те, що був добрим суддею, от, і все скромним, розсудливим. Ну, по-перше, це велика кількість суддів.
На прохання журналістів голова Вищої ради юстиції закликає суддів сумлінно виконувати свої обов'язки, незважаючи на тривожні новини.
Надходить на адресу судді, що суддя держави, що це воля закону, який передбачає. Я би хотів би побажати суддям про те, щоб вони, незалежно від цієї ситуації, яка саме, діяли виключно в межах чинного законодавства і здійснювали свій професійний обов'язок так, як цього вимагає закон, як вимагає їх присяга, яку вони прийняли.
А після перерви на засіданні Вищої ради юстиції розігралася справжня драма, коли один із членів ради, адвокат Сергій Сафулько, запропонував звільнити заступника голови В Р Ю Лідію Ізовітову з її посади, адже вона суміщає цю посаду з головуванням у Національній асоціації адвокатури України.
І очолювала, підтримати те, що не може.
А це, мовляв, прямий конфлікт інтересів державного службовця.
Вона обрана сімнадцятого листопада поточного року головою Ради адвокатів України, головою Національної асоціації адвокатів України. І відповідно до законів про Вищу ра-, про Вищу раду юстиції і про адвокатуру і адвокатську діяльність, на мою думку, поєднання таких двох посад не може належати одній особі.
Однак ані пані Ізовітова, ані голова В Р Ю Володимир Колесниченко не погодилися із заявою адвоката.
Мене було обрано на посаду в органі адвокатського самоврядування головою Національної асоціації адвокатів України і за посадою головою Ради адвокатів України. Як визначає закон? Закон визначає стаття п'ятдесят шоста, частина четверта.
Що як голова самоврядної організації я можу отримувати заробітну плату, але в виключному випадку, якщо таку заробітну плату мені встановить З'їзд адвокатів України. Так от я довожу до вашого відома, що З'їзд адвокатів України це питання не визначив і взагалі ніякої заробітної плати для голови Національної асоціації, голови Ради адвокатів України не встановив.
Після засідання ради «Знак оклику» намагається взяти коментар у Лідії Ізовітової і навіть запросити її у наш прямий ефір. Однак пані Ізовітова відповіла відмовою, щоправда, не виключивши, що зможе прийти до нас у студію згодом.
Відкривайте закон, читайте.
Прийдіть до нас на ефір поговорити про це. Наш гість сьогодні – відомий адвокат і член Вищої ради юстиції Сергій Сафулько. Добрий вечір. Давайте почнемо із обговорення жахливого злочину у Харкові, де по-звірячому було вбито родину судді Володимира Трофімова. Професійна діяльність цього слуги Феміди – одна з версій цього безпрецедентно жорстокого злочину. Вам не здається, що і вбивство судді Зубкова у Києві також гучне, і, можливо, вбивство судді Трофімова у Харкові свідчить про такий загрозливий рівень вже такої персональної агресії до суддів, спричинений, зокрема, і такою тотальною недовірою суспільства до суддівського корпусу?
Так, звісно, що і перший випадок, який ви назвали, це трагедія судді Зубкова. І останні дні, коли загинула сім'я і сам суддя Трофімови, свідчить про те, що у судовій системі, очевидно, назріли якісь такі тенденції, які ставлять під загрозу само існування правосуддя в країні. Неприпустимо, щоб судді ставали жертвами таких злочинів за свою професійну діяльність. Мушу, однак, сказати, що випадків, коли щодо суддів скоюється той чи інший злочин, на жаль, не так уже й мало. Однак дуже рідко вони пов'язані саме із професійною діяльністю. Як правило, це якісь інші мотиви, які спонукають злочинців до таких вандальських вчинків. Що ж до судді Трофімова, то у Вищій раді юстиції дійсно не було якихось матеріалів, які б свідчили про ті чи інші порушення у його суддівській практиці, у його діяльності. Але сам по собі цей випадок, він викристалізовує, як на мою думку, дуже багато питань, і він ставить їх прямо І перед суспільством, і перед суддівським корпусом, і перед державою, яка зобов'язана гарантувати безпеку суддів. На жаль, це випадок, який виходить за межі нашого сприйняття як такого. Це, це звірство, яке просто шокує і, і, і тривожить. Це, це так.
Ваш колега по Вищій раді юстиції Сергій Ківалов, парламентарій від партії регіонів, виступив з ініціативою надання суддям такого безстрокового права носіння і володіння травматичною вогнепальною зброєю для самозахисту. Чи справді у такий спосіб варто вже підвищувати безпеку суддів?
І на сьогодні мені відомо, що чимало суддів мають у своєму розпорядженні з відповідного дозволу зброю. Цілком можливо, що як один із елементів їхнього самозахисту це може десь слугувати. Але тут, бачите, питання, питання значно глибше, ніж просто дозволити суддям, що судді будуть кругову оборону займати в судах чи десь у себе вдома. Очевидно, що держава повинна створити умови, за яких би у громадян цієї держави не виникало, даруйте за таке, спокуси розправлятися із своїми суддями. А це вже елемент, який не можна поправити дозволом носити зброю чи забороною застосовувати її. Очевидно, що це значно глибші речі. Хоча як один із проявів якоїсь суддівської безпеки може бути використано і це.
Повернімося до сьогоднішнього засідання Вищої ради юстиції. На ньому ви запропонували звільнити з посади заступника голови Вищої ради юстиції Лідію Ізовітову. До речі, ми справді запрошували її в наш прямий ефір. Вона сказала, що, можливо, колись прийде. Будемо чекати, принаймні наші двері, наш ефір відкритий. Чому ви це зробили? Адже вона е- сказала, що не бачить ніякого конфлікту інтересів у поєднанні, скажімо, такої адвокатської посади і адміністративної посади державного службовця, заступника голови Вищої ради юстиції.
<clears throat> Такий конфлікт бачать адвокати. Ситуація є такою, що Лідія Павлівна Ізовітова, маючи високий ранг державного службовця, який прирівнюється до рангу міністра, на сьогодні очолює найвищий орган адвокатського самоврядування. І для нас, адвокатів, є неприємлемим, щоб чиновник управляв адвокатурою. Як би ми не хотіли нівелювати статус органу адвокатського самоврядування, але на сьогодні це є орган управління адвокатурою. Саме цього добивалися всі ініціатори створення в Україні Національної асоціації чи Палати адвокатів України. Я був категорично проти створення такої надорганізації, яка і яка носить, яка має форму піраміди. І на вершині цієї піраміди якраз стоїть Рада адвокатів України і очолює її особа, яка має ранг державного службовця. Для адвокатури це неприпустимо. І мені, чесно кажучи, для мене неважливо, чи буде Лідія Павлівна займати посаду е, заступника голови Вищої ради юстиції. Для мене є важливим те, щоб адвокатурою не управляв державний чиновник. Це нонсенс в адвокатурі. Лідія Павлівна, при всій моїй повазі до неї, не може займатися адвокатською діяльністю. Її дія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю є зупиненою. Вона не може піти в суд у кримінальній справі, бути представником у цивільній. А виявляється, що не будучи, не маючи права займатися адвокатською практикою, можна очолювати орган адвокатського самоврядування. На мою думку, це конфлікт інтересів очевидний. І дуже прикро, що не, не підтримала мене Вища рада юстиції, але це право кожного її члена проголосувати так, як він вважав за необхідне. Дійсно, Вища рада юстиції сьогодні у режимі закритого голосування моєї пропозиції не підтримала. Лідія Павлівна залишається і заступником голови Вищої ради юстиції, і керівником органу адвокатського самоврядування. Е, прикро, але це так.
Бачите, пане Сергію, у Вищій раді юстиції не вперше е, працювати з таким колосальним конфліктом інтересів. Згадаймо лише десятий одинадцятий роки, член Вищої ради юстиції був голова Служби безпеки, діючий, маю на увазі Валерія Хорошковського, бізнесмен, медіамагнат. Ми в нашому ефірі багато говорили про неприпустимий такий конфлікт інтересів керівника спеціальної служби.
Так, я перепрошую, пане Артем, але у нього вистачило мужності подати самого у відставку.
Але після, після чого?
Після жорсткої критики журналістів, після е, демаршів, скажімо, юридичних співтовариств закордонних, але у людини, е, ну, врешті-решт, яке б наше не було відношення до Валерія Хорошковського, але він проявив цей крок. Думаю, що е, це було не так уже й легко йому зробити, враховуючи те, що він був призначений президентом на посаду члена Вищої ради юстиції, але він зробив.
Добре, але, але якби ми ще повернулися до діяльності його, ну, і проаналізували, яку він робив, будучи, скажімо так, у цьому конфлікті і інтересів, і до наслідків цієї діяльності. От якби ще там ці е, речі і наслідки ці е, прибрати, було б, напевне, дуже добре. Але давайте продовжимо. А чому ви не вважаєте аргументом Лідії Ізовітової, ну, це питання заробітної платні? От вона каже, я, мовляв, не заробляю офіційно жодних грошей в Раді адвокатів України і в асоціації, тому немає конфлікту інтересів, я тільки тут заробляю, у Вищій раді юстиції як чиновника, там не заробляю. Чому я не можу поєднувати?
Я хотів би ось що з цього приводу висловити. На мою думку, ситуація, яка на сьогодні склалася в українській адвокатурі, виходить далеко за межі якихось персональних призначень чи їхніх заробітних плат. І питання далеко не в тому, що Лідія Павлівна Ізовітова отримує зарплату і чи не отримує, і у зв'язку з цим може очолювати орган адвокатського самоврядування. Йдеться про корінні засади існування корпусу адвокатури в нашій державі. Адвокатура завжди була самоврядною організацією, що означає, коли на чолі найвищого органу адвокатського самоврядування стоїть державний чиновник. Це означає те, що, будучи зв'язаною присягою, вона буде виконувати волю тих інституцій держави, які робили на неї своє опертя. І я е, у зв'язку з цим вважаю, що не є це персональним конфліктом е, між нею чи Висоцьким. Йдеться про ці речі, коли саме існування адвокатури поставлено на грань можливого або неможливого.
А ці інституції мають якісь прізвища? Ну, скажімо, хто хоче керувати і позбавити самоврядних функцій українську адвокатуру?
<clears throat> Ну, на мою думку, кожна будь-яка активна дія чи протидія завжди має певних носіїв у своїй основі. І звісно, що ідея з призначенням на таку посаду державного службовця, вона теж, очевидно, має своїх ініціаторів, виконавців, натхненників і таке інше. І я думаю, що ці люди є достатньо відомими. І прикро, що в адвокатурі не знайшлось достатньо самозахисту від таких речей.
Дивіться, сьогодні чимало юридичної преси пише про це, особливо напередодні завтрашнього свята Дня адвокатури, з чим ми вас і вітаємо.
Дякую. Якщо б ви буквально мені на хвильку дозволили, я б, користуючись нагодою, сердечно привітав усіх адвокатів, незалежно від того, кого вони, так би мовити, підтримували чи підтримують. Ми всі приклади, про які ми говоримо, повинні нас навчити. Вони повинні нас згуртувати, підняти з колін українську адвокатуру. Ось на що спонукають такі речі.
Грудень взагалі таки багатий на свята. п'ятнадцятого – це День працівників суду. До речі, сумна дата, в якій було вбито сім'ю Трофімова.
Так, так.
Завтра адвокатське свято, на наступний день міліцейське свято. Але то таке, дивіться, інтерв'ю голови Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Валентина Загарії.
в якому він, навпаки, велике розлоге інтерв'ю спеціально до адвокатського дня.
Я знайомий з ним, так.
Він також говорить про, ну, про, по суті, новий період у житті адвокатури, припинення якихось корупційних проявів в адвокатурі, не визнає розколу, називає демарш Висоцького, ну, скажімо, доволі жорстко про нього говорить, та, як про зраду чи як про зрадника. Багато тут такого є. Скажіть, будь ласка, адвокатура розколота чи ні зараз?
Я вважаю, я вважаю, що адвокатура не просто розколота, вона пригноблена, пригнічена. Адвокатура сьогодні знаходиться у такому становищі, коли про неї практично немислимо говорити. Вона не просто розколота, вона знищена. І якщо вже зайшло про інтерв'ю пана Валентина Загарії, то ми повинні виходити із того, що в першу чергу спосіб, у який ці особи були обрані на найвищі посади в органі адвокатського самоврядування, є таким, що ганьбить адвокатуру. Немислимо, щоб на такі посади особи обиралися безальтернативно, при відкритому голосуванні, коли будь-яка спроба висловити будь-яку свою, не те що негативну навіть реакцію, а просто спробувати заперечувати, присікалася. Саме тому і так сталося, що коли більшість адвокатів з регіонів на з'їзді сімнадцятого листопада побачили таку ситуацію, вони просто не змогли приймати участь у цьому. Разом з тим мушу сказати, що, наприклад, заступниками у Лідії Павлівної, в того самого пана Загарія, є достатньо відомі і мені особисто знайомі адвокати, які могли б претендувати і бути впевненими, що за них проголосують при іншому регламенті такого обрання. Але тим не менше вони чогось пішли в фарватері цього. Я в адвокатурі майже сорок років, і для мене це неприпустимо. При Радянському Союзі ми таємним голосуванням обирали голів президії адвокатів. Ми упродовж майже двадцяти років таємним голосуванням обирали кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури, голів цих комісій, представників у Вищу кваліфікаційну комісію. І раптом у дві тисячі дванадцятому році появляється закон, який на цьому ставить хрест. І ініціюють такий закон ті особи, які сьогодні якраз і обрані у найвищі органи адвокатського самоврядування.
До речі, ми запрошували пана Валентина Загарію до нас, до нас у студію, і двері нашої програми відкриті також і для нього, і для Лідії Павлівни і звіту, а також для багатьох-багатьох інших керівників е, таких поважних органів, як Вища рада юстиції або органи адвокатського самоврядування.
Цікаво було б зустрітися і поспілкуватися.
Е, скажіть, будь ласка, Ваш колега по Вищій раді юстиції, керівник головного управління з питань судоустрою адміністрації президента Андрій Портнов. На жаль, його не було сьогодні на засіданні Вищої ради юстиції. Також цікаво було б почути його думку. Чи є він причетним до, скажімо так, ось цього конфлікту в адвокатському середовищі, про що говорять експерти неодноразово?
Відомо, що закон про адвокатуру і адвокатську діяльність був ініційований і, власне, його підготовка і кінцева редакція, яка направлялася до Верховної Ради, здійснювалася під егідою правового управління адміністрації президента, яке Андрій Володимирович Портнов очолює. І очевидно, що його ідеї, які в цьому законі реалізовані, і є тим детонатором, який призвів до цього становища, до цієї ситуації, яка склалася в адвокатурі. Але ще раз повторюю, це не є конфлікт особистостей, це є конфлікт, який має на меті адвокатуру поставити у таке становище, щоб вона служила владі, а не здійснювала свою конституційну функцію. Ось в чому. І іде боротьба не за те, щоб зайняти ту чи іншу посаду або когось з цієї посади прибрати. Іде боротьба за те, щоб повернути адвокатурі її істинне місце у суспільстві.
Скажіть, будь ласка, а в якій стадії зараз, ну, напевне, це персональний конфлікт, але все ж таки він пов'язаний з перестановками на найвищому суддівському рівні? Я маю на увазі необхідність обрання голови Верховного суду нового і так само різних рокіровках в інших судах. Я маю на увазі конфлікт, можливо, дещо латентний, але який також неодноразово потрапляв на сторінки преси, зокрема юридичної, між головою Вищої ради юстиції паном Колесніченком і членом Вищої ради юстиції Андрієм Портновим, головою управління з питань судоустрою при адміністрації президента.
З цього приводу було оприлюднено достатньо багато інформації, зокрема «Закон і бізнес» давав цілий ряд публікацій, відомо, що був позов. Очевидно, що такий латентний справді конфлікт існує, хоча мушу сказати, що публічно, зокрема на засіданнях Вищої ради юстиції, не, не проявлялось якихось таких конфліктних з цього приводу речей, і члени Вищої ради юстиції були проінформовані про те, що є, що був позов, про те, що не був дзвінок Андрія Володимировича Портнова, голові Вищої ради юстиції, про те, щоб він залишив цю посаду. Однак будь-якого розвитку цей конфлікт, як я його розумію, не набув на сьогодні.
Можливо, поки що?
Цілком можливо, але мені, як члену Вищої ради юстиції, з цього приводу невідомо більше того, про що я вам розповів.
Сьогодні генпрокурор провів колегію підсумкову, хоча преси небагато було, чи ледь не зовсім не було, де він сказав, що вперше за чотири роки знижується загальний рівень злочинності, але зауважив на недостатньому розкритті все ж таки таких гучних злочинів, до яких він відніс, це звіряче вбивство судді Трофімова. Але похвалив, звісно, новий кримінально-процесуальний кодекс, який працює от вже місяць. Ваша думка щодо цього документу і щодо сказаного генеральним прокурором, щодо загального рівня злочинності і таких злочинів? Дуже коротко можна.
Дуже, я завжди заявляв і зараз підтверджую, я маю дуже негативну думку про новий кримінально-процесуальний кодекс. Цей кримінально-процесуальний кодекс обмежує права особи. Він цілий ряд слідчих дій, які раніше носили публічний характер і потребували не просто санкції суду, а колосального рішення і роботи суду, на сьогодні віднесено в ранг, в ранг так званих е, таємних або негласних слідчих дій. Цей кримінально-процесуальний кодекс ввів такі інститути, які суперечать нашій свідомості, нашому сприйняттю про свободу особи, зокрема, так звані покази з чужих слів. Це люди повинні просто зрозуміти, що це означає, що кожен може стати суб'єктом такої атаки показів із чужих слів. І з цим треба рішуче боротися. Цей кодекс запровадив те, що сьогодні адвокати взагалі позбавлені будь-яких прав. Подивіться, у ка пе ка немає норми про права адвокатів, чого, чого раніше просто не існувало. І тому мій підсумок: ка пе ка потребує радикальних змін. І хотілося б сподіватися, що так і буде.
Дякую. Дякую, пане Сергію, за те, що були з нами. Ще раз з професійним святом, яке всі українські адвокати відзначатимуть завтра.
Дякую, дякую. Дякую.
Спасибі, що були з нами. Залишайтесь на ТВ і далі буде ще цікавіше. До побачення.